Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами знову помалюємо в техніці пуантилізм. І для цього нам знадобляться шаблон з малюночком. В мене намальований кактус в горшочку і отакі палички нам знадобляться та фарби. А ще сьогодні я підготувала отаку палітру. Це може бути кришечка, що завгодно, пласка така заготівочка. Беремо першу паличку, відкриваємо фарбу зелену і починаємо малювати. Розмішали трішечки так. Так, пам'ятаємо, що техніка пуантилізм – це техніка, якою розфарбовують чи малюють малюночки крапочками. І починаємо малювати. От таким чином. Повністю заповнюємо простір. Отак. От таким чином. Я малюю поступово від лівого куточка до правого, тому що тут я кладу руку і мені буде незручно, якщо я почну малювати по колу. Потім все розмажу. Отак. Повністю заповнюючи простір. От таким чином. Посміхається такий веселий кактус. Квітучий, бачите квіточку? Скоро й до неї дійде. Дійдемо. Дійде черга. Отак. Ще. От таким чином. Біля ока.
Так, добре. От таким чином. Ще трішечки. Не забуваємо ось тут промалювати. От так. Добре. І закінчуємо. Добре. Готово. Тепер беремо іншу паличку. Беремо, наприклад, жовтий колір. Якщо немає там водички і у вас фарба така густенька, можна трішечки додати води. А якщо все нормально, тоді малюємо. І я зроблю квіточку жовтенькою. Отак. Добре. Отаким чином. Так. Ще трішечки ось тут жовтеньким. І на цьому все. Тепер беремо червону фарбу, беремо цю ж паличку і трішечки беремо фарби і наносимо на нашу палітру. Добре. Тепер беремо іншу паличку, беремо жовту фарбу і трішечки теж взяли і на палітру. Тепер розводимо помаранчевий колір. Якщо змішати червону та жовту, буде помаранчевий. Ось таким чином. І малюю цим кольором квіточку домальовую та малюю верхню частину горщика. Отак.
Добре. Заповнюємо простір повністю. Отак. І переходимо до нижньої частини. Беремо цю ж паличку, яка в нас була червона. Беремо червоний колір і малюємо далі. От таким чином. Добре. Повністю заповнюємо простір. Так. Добре. Отак. І на цьому ми завершуємо роботу над малюночком. От такий в нас вийшов кактус. Дуже приємно було з вами працювати. До нових зустрічей!